Вітаю всіх, друзі! З вами М'ята і знову наша М'ятна П'ятниця. Для того, щоб був наповнений день енергією, потрібен гарний сніданок. Тож сьогодні, друзі, я хочу показати вам рецепт сніданку, який я покуштувала і просто не можу з вами не поділитися. Це вівсяна каша з креветками і авокадо. Надзвичайно смачно, тож ділюся з вами рецептом, ви собі зберігайте, записуйте, лайкайте, коментуйте, а я показую. Продукти, які нам потрібні, це вівсяна каша, плющена, яйця, часник, вершкове масло, авокадо. Це в мене шпинат, був заморожений, тому не дивіться, що такий вигляд має, він вже розморозився. І, звичайно, креветки. Ну, поїхали, я показую. Перше, що потрібно нам зробити, це відварити вівсяну кашу. Трішки підсолимо, висипаємо крупу і будемо варити до готовності. Поки вівсяна каша вариться, зараз ми з вами будемо підсмажувати креветки. Для початку ми ріжемо часник. На пательню додаємо вершкове масло, додаємо часник, додам сюди трішечки ще розмарину. Тепер висипаємо сюди креветки, підсмажуємо. Так, покажу вам, креветочки готуються, каша вариться, чекаємо ще. Так, креветки в нас вже готові, підсмажені трішечки. І тепер, де смажилися креветочки, в вершковому маслі, в часничку, зараз я сюди додам шпинат і трішечки, буквально трішечки обсмажу шпинат. Так, додаю сюди шпинат. Шпинат вже готовий, тому нам зараз потрібно його збити разом з авокадо. Додаємо авокадо. Авокадо такий в мене стиглий. Я завжди, знаєте, як перевіряю авокадо? Я завжди кожне авокадо беру і перещупую. Якщо він м'якенький, але він має бути не занадто м'якенький. Якщо він вже занадто м'якенький, то він буде всередині чорний і гнилий. А вам потрібно такий брати середній, знаєте, м'якості. Так, нам потрібно цю всю красу збити, знаєте, до такої однорідної маси. Ця чашка щось не хоче збивати, тому я взяла зараз ось цей блендер, зараз я пересиплю, покажу, як має бути. Так, друзі, показую. Ось така <laughs> зелена консистенція в нас має вийти, як пюре. Це, до речі, дуже смачно. Так, креветки готові, соус готовий, каша майже вже готова. Зараз ми з вами зваримо ще яйце пашот. Поки водичка кипить для яйця, зараз ми з вами зберемо нашу тарілку, покажу, що виходить. Каша, Додаю авокадо і шпинат. До речі, якщо у вас є свіжий шпинат, ви можете використовувати свіжий шпинат. Ось так ми цю всю красу перемішуємо. Так, вона має бути зеленого кольору. Далі яйце пашот. Я трішки додаю в киплячу воду. Потрібно, щоб вода кипіла, але не занадто сильно. Додаю трішки оцту. Так, розкручуємо нашу воду. Я завжди боюся варити яйця пашот, бо вони в мене не завжди виходять. Так, Боже, поможи. Пробуємо. Має все вийти. Має все вийти. Так, може воно в мене не настільки ідеальне вийшло, як у наших кухарів. Ну, вибачте вже, будь ласка. Значить, сюди до вівсяної каші я додаю яйце пашот. Ну, воно в мене трішки порвалося, так. <laughs> Далі сюди я додаю креветки. Викладаємо креветочки наші. Ось так. І сніданок готовий. Так, ну що, друзі, цей фантастичний сніданок вже готовий. Вибачте мене за не таке красиве яйце пашот, як я хотіла. Мабуть, потрібно на курси до Євгена Клопотенка записатися, аби він мене навчив варити яйця пашот. Але нічого. Я знаю, що це на всі 100% дуже смачно. Так має бути, так має бути, так має бути. Разом мають люди бути. До речі, хто ще не чув мою нову пісню «Так має бути», обов'язково зайдіть, послухайте, лайкніть, буду вдячна кожному. Так, а тепер коштуємо те, що я приготувала. Я впевнена, що це дуже смачно. Обов'язково приготуйте, це реально дуже смачно. Я впевнена, що вам сподобається. Готуйте з задоволенням для усієї вашої родини, а ми з вами зустрінемося на моїх концертах. Так, а я пішла доїдати.